Виникла у мене така ідея створення музею. Зібрала, зберегла і розказую ці народні скарби і примножую їх. Хочу залишити після себе наступним поколінням. Львів, товариство Гуцульщина вибрали наш музей як один із кращих на Путильщині. Це було в Путилі вручення, я не пам'ятаю рік, але об'їхавши всі музеї Путильщини, вони нам подарували Довбуш на коні і отримав музей гран-прі. Вітаємо вас у музеї Гуцульщини Яблунецької сільської бібліотеки. Хочемо сказати, що тут живе дух гуцулів, тут Гуцульщину пахне. Тут оригінальні у нас вироби, які дійсно в одному екземплярі. Це є раква. Коли чоловік на тиждень йшов з дому, він брав масло, бринзи, і це є оригінал. Наші майстри беруть з нього мірку і роблять вже нові вироби. Але добре, що збереглося, що ми маємо що показати. І хочу звернути вашу увагу, оце наша церква. Наш місцевий житель з Плаю, Дудка, намалював таку церкву і подарував у музеї. А це так наші гуцули у колгоспі, працюючи, тяжко вміли відпочивати, це дарава остання проплила у нас річку в Черемошу, коли вийшли, і я зберегла такі стенди. Тут багато виробів, але, на жаль, таке місце обмальне. Але разом з тим ми цінуємо кожен з них експонат. Це є ціп, а це є куделя. Відомо, що жінка, залишивши вдома на тиждень, чоловік ішов у бутин, пріла. Прийшов чоловік за тиждень додому та й питає, що ти напріла? А жінка каже, одну веретено, бо нема мотовило. Мотовило ось ото. Чоловік, довго не думаючи, пішов у ліс рубати мотовило. І сховався за дерево та й каже, хто, а жінка ті хитра була, сховалася за дерево та й каже, хто мотовило втне, тому жінка вмре, хто мотовило втне, тому жінка вмре. А чоловікові шкода стало дружині, він повернувся додому без мотовила. Так що ми і хитрі гуцули були, і дійсно ви сьогодні замітили, що ми хитрі, але ми і працьовиті. Оце у нас є терлиця. Каже чоловік мені вдома, говориш, як та терлиця. Я думала, що це таке? А це є такий інструмент, щоб відрізнити зерно від повісма. Це була важка щоденна жіноча отака праця. Тут клали повісмо, і сюди випадало зерно, і залишалося цей. А це маглівниця. Уявіть собі, скільки тут гуцулочка наскірала, поки отілько витерла цех.
А це дивіться, наскільки в гуцулів талант був, що вони вміли гнути лозу, робили різьбярство, це вручну. І нікуди не йшли купувати в магазин, а вміли виготовляти своїми руками. Хочу вашу увагу звернути на оцей одяг. Він начебто зараз не святковий, а для них це був святковий. Вони самі виробляли, зберігали в скрині, мали в церкву піти, на вихід. Але вони не могли були купити в магазині. Це їм треба було зробити самим. Оце такий патефон зберігся. Оце мама вдома мене заставляла, я ж не мала можливості. Вона вдома виробляли ці всі вовничі стріли, я їх ховала, бо я не любила. І отак руки дерло. Не вміла так дитина вші, поки не навчилася. Це дуже сложно, оце все.
Так, а що то за...
А це дергівка така. Це дергівка.
А так і називається?
Так, є вовна, відомо, що є вовна біла і чорна.
А інструмент це як називається?
А за сір дергівка.
Дерегівка?
Так. Ви не чули? Да, дергівка.
Не чув, я не чув.
Мета його сіру вовну зробити. Є біла і чорна, а за допомогою неї буде змішати. Да, буде сіра.
Ага. А воно це металеве чи це дерево?
Воно це робить. Воно металеве цвяхи, да, вони можна потрогати, але обережно.
Ці цвяхи?
Вони всі наострені. Це треба було мати набити так руку, щоб рука, ну, працювала вміло і не постраждала. Біля вас, гезді, прошу звернути увагу на оцей каганець. Образ Ісуса Христа, на ньому викарбуваний рік є, а наверху, мала вам показати, більше 100 років. І тому Львів оцінив наші такі експонати, які дійсно в одному оригіналі. Ну, ми їх примножуємо, але заповнилися вже. Оце, наприклад, на верстаті бердо, а це трясовина. Ви бачили десь оцю трясовину? Оце так гуцул умів сам зробити. І коли мама моя нарядити, ви вмієте. Ось у мене ткаля газді працювала на фабриці і вдома, і вона дуже знає, як це наріжувати.
У кожну ниточку треба, у кожну цю прощелинку поставити ниточки в селі. Насилюєш, намотуєш на барабан там і проходить через нити, тут ще є нити такі, що їх просилюють, і робиться.
Угу. А оце вишиванка на вас така, це давня?
Ні, це теперішнє, я теперішня.
Теперішня? Це ви робили, так? Це як ці узори місцеві, чи ви вигадали, чи це місцева традиція?
Ні, не вигадала. Місцева, напевно, перешила з другої сорочки. Зараз вона і шию зараз другу. Таку саму.
Гуцул мав надзвичайний талант, не позичений, а власний. У аптеку не ходив, а збирав зілля, трави. Ось дивіться, як гарно пахне м'ятка. Ось дивіться, це розкажіть про чай цей.
Це хміль. Ми у полі збираємо хміль, кажуть, хміль, дереві, використовують його при чаях, при кашлі, при простуді.
А це лисичка замочена. Вона п'ється капельками для очищення печінки, але це теж все придумано гуцулом. І отакий чай збереже сердечко після того, як посварився з чоловіком, випив такого чаю і закріпив сердечко. <laughs> Заспокоїв.
Нервову систему заспокоїв.
Заспокоїли.
Так що в аптеку гуцул не ходив, виживав як умів, але вмів він надзвичайно багато. І ми гордимося своїми предками, хочемо залишити наступному поколінню після них, щоб вони бачили, що таке валінки, кірзаки. Бо приходячи на екскурсію, дітям цікаво, що таке кірзаки, а я в них ходила до школи. Так що, якщо наше покоління це знало, то теперішнє лиш бачать уже на виставці. Ну і ось ми там стоїмо на такій джерзі. Оця джерга вигріває радикуліт, але я її постелила тепер у музей.
Де джірга?
Оце джерга, ви не бачите? Я думаю, що ви знаєте. Джерга. <laughs> Це джерга, настояща, Філя,
Це оця, це килимок джірга.
Це килимок.
розкажіть. Настояща джерга.
Угу.
Їх замісити треба в четвертій годині ранку, вони годинку киснуть,
Викисне.
І ото сьогодні місили?
а в 5. І це місили ми шановних гостей ждали, вони ще тепленькі.
Так. Були ще й теплі, навіть пара вместі.
А що отут? А,
Бренза, а як же
Бренза.
бринза. Ага.
гуцул без брензи? А буженічка така, ой, та
Та йо.
Ще чеснок із цибулю вбити вірус.
Ковбаска, чеснок.
Бо без цього гуцули не сідають їсти без чесника і без цибулі.
Це гуцульський антибіотик.
Ну.
Та й без гугуцилки.
Та й та, без гогоцівки.
Це для розширення судин.
<laughs> А що там для...
Кого тиск упав, піднімає, у кого підоймився, опускає.
Це миргородська чи пістинська, чи яка?
А це
Це наша гуцульська домашня.
А це для продовження життя. Біла скорочує, а лимонна продовжує.
лимон.
Ось у Марічки Миколаївні син на війні, бібліотекар моя, працює в центрі культури. У мене теж син більше 2 років на фронті, сльози котяться у Марічки. Усіх туга на душі, а це ми зібралися і розвеселимося трошки, ну, в міру, бо все-таки війна дає взнаки. Хочеться дочекати того дня, аби ми заспівали, аби настав мир, перемога, і ми заспівали Сідаріда і Дана.